Всім привіт, друзі! Вивіз сьогодні чудова погода, така зимня, місяць січень, середина зими, а у нас отаке гарне сонечко. Ну і плюс-мінус така тепленька температура, можна сказати. Так, показую вам москвича дурного. <laughs> Москаль поїхав. Так, дивіться, сьогодні пропоную вам, продається Honda Dio AF-68. От в такому гарненькому стані, 68, в красивому такому коричневому перламутровому кольорі. От скутерочок, до речі, навіть на заводській гумі, дивіться, передня абсолютно нова Дюро. Це їхня заводська гума, хто знає, вони нею комплектуються в основному з завода. Тут навіть на наклеїчки вказано, бачите, от Дюро. Оце заводська гума HFC 261. От. Так само і задня у нас така сама гума. Так, Дюро. Погано прокручується. Десь має бути цей номер. А от. HF 261. Тобто він на заводській гумі, бачите, причому на новесенькій. А тільки є невеличке неспівпадіння. 9000 пробігу на неї показано і на заводській гумі. Якось дивно, може просто перезули. Чи що, ну тут не менше, ніж 9000 пробігу. Я дивився варіатори, ремінь, ролики, все воно залишилось оригінальне. Повністю живеньке, ціленьке. Але на 9000 щось гума дуже нова. Так, дивимось далі. Гальма в чудовому стані, без питань. Скажу зразу, пластик фарбований, був скутерочок з подряпинками, прийшлося перефарбувати. Але дуже якісна покраска, коштує грошей немало. Сидіння оригінальне залишилось. Так, що в нас ще є, дивіться. Книжечка про безпеку водіння є. В комплекті йшла. Дуже-дуже рідко. Перший раз, можна сказати, дістався мануал, тобто інструкція на японському. Саме до цієї модельки, до 60, дивіться, зараз назад, до 68-ї оцієї модельки. Бачите, зараз я вам покажу. От, тут навіть два тросика показано, як вони працюють. Це такий міні така Комбібрейк система простенька. Це 68 йдуть оці останнього покоління за цими двома. З двойним таким тросиком. Це така система типу АБС, можна сказати, комбібрейк буде правильніше. Тобто підгальмовування трошки передніми гальмами, коли ви задніми гальмуєте, і навпаки. Тобто такий, в принципі, новіший варіант 68-ї Dio, вона йде вже по роках свіжіша. Ну і от мануал саме до цієї модельки, я вам скажу, це величезна рідкість, ще не зустрічав. От воно було в цій Dio. Ну і якась японська книжечка тут. Я так розумію, відмічалися ТО. Коли проходить техніка ТО. От тут номер рами вказано. 141 34 81. Бачите, да? Де номер рами знаходиться отам. 141 39 81. Та його номер рами, бачите. До речі, номер рами я показав не просто так. Люди мене часто запитують, де знаходиться номер рами і так далі. От, ну і отут цей комплект документів. Бачите, з номером рами вказано 141 39 81. Тут, я так розумію, вказані ТО, ну і інші документи там заповнені. Ну, коротше, подивитесь, познайомитесь, почитаєте. Так, далі. Під сидінням у нас оригінальна його документація про ТО, про сервіс і так далі. З оригінальним мануалом. Це ми підсумовуємо. Два оригінальних дзеркала і два оригінальних перехіднички на дзеркала. Чому вони йдуть на дзеркала? Як ви бачите, для регулювання різьба сильно втоплена на дзеркалах, вона йде в самому низу. І коли феншуйно все це робити отаким чином, як у мене, як воно прийшло, купляється отакий перехідничок. От, ви його вкручуєте і тут тоді можна без проблем відрегулювати зеркала. А так це якби проблемна штука. Там регулювати. Так, далі бак чистенький. Сидіннячко, як я і сказав, оригінальне. Пол без питань. Все ціле. Карманчик. Один ключик, до речі. Тільки один ключ. Оригінальний Honda ключик. Отак виглядає замок. Просто сірий, перефарбований. Так, на приборці 9237.
Ця 68, як я сказав, із новіших. Тут також є відмінність, такі ручки з відбійничками між простенькою 68 попередніх років. Так, а по року випуска ця десь приблизно, зараз я навіть скажу, десь на диску має писати. Так, на диску пише 14, щось там 06.14. Коротше кажучи, або 6 рік, або 14 рік з цього скутера. Я не знаю, як вони там рахують. Скоріш за все, 14-го року. А хоча ні, 6-го року, 6-й рік. Японці, мабуть, так вказують. Я, чесно кажучи, навіть і не пам'ятаю. Також можна знайти на елементах пластика, на крилові сіточку таку. Бачите? Так, що у нас? А, дійсно, дивіться. На крилові внизу 14 рік випуску. Все зрозуміло. Все пишуть вони місяць рік. 14-го року випуску. Dio 68. Бокової підножечки немає. Так, гуму ми вже дивилися в абсолютно новому стані. Гофри ціленькі. По пластику абсолютно ніяких питань, зауважень немає. Такий красивий, який показував колір коричневий, перламутровий. На жаль, так сонечко світе. Трошечки, можливо, не так чітко буде, як завжди, але видно, наскільки от красивий колір переливається так. Так, все. В принципі, все візуально виглядає чудово, взагалі без ніяких абсолютно нюансів і так далі. Подряпин. Все ціле. Накладка оригінальна. Але є але по пластику. От дивіться, бачите, така невеличка деформація з цієї сторони і невеличкий отут зазор, бачите? Виходить, десь деформувався пластик, я його пробував вигріти чуть-чуть ближче. В мене вийшло, в принципі, в основному, але от з'явились такі, ну, коротше, вм'ятинки такі невеличкі, але є. Так, а так все супер. Це єдиний такий, скажімо так, косячок по мопедику, але, в принципі, при бажанні ви можете його вирівняти. Підігрієте, потримаєте. В мене не хватило терпіння, якби цим займатися. Так, включили, заводимо.
Ідеально тихенько працює двигунчик. Оптика світиться. Немає питань в мене абсолютно по роботі двигуна. Взагалі. Тож треба стати трошки вище. Нерівний асфальт. Бачите, колесо виходить трошки. Гарно, тихенько, рівненько працює двигун. Питань по роботі двигуна абсолютно немає. Як завжди, невеличкий тест-драйвик. Поки погода нам дозволяє. От. Будемо робити. Так, що скажу вам за 68-му Dio. Хто дивився попередні ролики, я вже, мабуть, сказав все, що можна було сказати. Не сама тут хороша вилка, передня підвісочка. От, але вона також ремонтується, також ставляться на неї ремкомплекти. Це я вам зразу кажу за проблемні місця в цього скутера. Ну і доволі такий слабковатий амортизатор для двох людей. Хоча сам скутерочок такий по сидіннячку непоганий, можна вдвох навіть сісти поїхати. Але в основному там кілограм 100, якщо плюс, то бажано я би радив міняти зразу підсилений амортизатор трошечки по висоті вищий, щоб витримував двох пасажирів. От, і, ну, в принципі, всі проблемні міста, це, в принципі, от по підвіски, бачите, амортизатор і передня вилочка слабковата. Але якщо ви катаєтеся такими асфальтованими дорогами, то у вас абсолютно питань до підвіски не буде, та вилка ходить практично вічно. От, і міняйте кожні 2000 масло і повітряний фільтрок, і техніка реально ходить по 100 тисяч кілометрів. Бачите, в нього тут навіть приборка вже стоїть 100 тисячна. От, в попередніх версіях вона 10 тисяч, ну, тобто 9999 і слідуючий круг, а тут вже йде 100 тисячна приборочка і трошки, бачите, змінена приборка. Доволі така непогана посадка, можна і ноги вирівняти, навіть мені з ростом 1,88 м, але максималочка тут, ну, скажімо так, не сама. В районі 50 кілометрів, 55 максимум.
Так, ну що, біжить 53-55 вона, як і всі 62, 68. Це поголовно, як поголовно, максимальна їхня швидкість для цієї модельки. Більше вони, як правило, не їдуть. Навіть якщо там буде взагалі новий абсолютно апарат, все одно він більше 50-55 у вас не поїде. Оптичка, бачите, все працює. Ближній, дальній, поворотнички. Все абсолютно робоче. Бібіка також. Дуже гарний стан у скутерочка, я ж кажу, за виключенням такої невеличкої деформації на пластику. А так все супер по скутерочкові. Дуже-дуже гарний стан. На новій абсолютно гумі, яка коштує грошей немаленьких, я вам скажу. Це не на китайській новій. Так що, хто хоче собі придбати 68 модельку, це для вас якби чудова можливість. Контакти мої вказані внизу під відео. До зв'язку. Всім гарної погоди і мирного неба.